Передумова: С Д З повинен бути зареєстрований в системі, на С Д З відсутні застави, та С Д З не заблокований витягом реєстратора. Для того, щоб погасити С Д З, необхідно перейти до групи «Робота з С Д З», обрати послугу «Пошук та керування С Д З». На формі в блоці «Критерії пошуку» заповнити поля для пошуку та натиснути кнопку «Пошук». В блоці «Результат пошуку» обрати С Д З, який потрібно погасити, та натиснути на три горизонтальні точки і вибрати пункт погашення. На сторінці редагування даних вказати причину погашення та натиснути кнопку «Продовжити». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.